Уявіть собі нульові та десяті роки. В руках свіженький номер улюбленого журналу, барвисті обкладинки, поради від зірок, секрети краси та стосунків, які здаються такими цінними для молодого покоління. Але чи замислювались ви, що деякі з таких порад могли бути не лише марними, а й насправді шкідливими? Сьогодні розберемось, чому журнали того часу диктували жінкам іноді дивні і навіть небезпечні стандарти, у той час як чоловічі журнали транслювали зовсім інше. Чому ми сліпо вірили редакторам цих статей і як, здавалось, безневинний час за читанням міг реально нам нашкодити? Тож сідайте зручніше, сьогодні будемо в цьому розбиратись. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Я чекаю від вас лайки за старання з образом і за тему цього відео. Також пишіть коментарі, якщо вам є про що сказати. Не забувайте перевірити підписку, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також чекаю вас у інших соцмережах, де на вас чекає багато ексклюзивного контенту. Розкриваючи журнали, яким у буквальному сенсі 20 років, я відчула різний спектр емоцій. Але найголовніше, я підмітила, як змінилось наше суспільство за цей час. В особливості змінились жінки. Тому для початку відео я пропоную провести такий бліц, як було раніше і як зараз. Наприклад, журнал Cosmopolitan від 2006 року говорить нам, що найчастіше жінки, а саме 57% у компанії подруг обговорюють чоловіків і 23% обговорюють покупки. А згідно з нещодавнім опитуванням Pew Research Center, у сучасності 61% жінок надає перевагу обговорення справ і роботі. Трохи менший відсоток обговорює сімейне життя. І вдвічі більше, ніж чоловіки, жінки обговорюють своє психічне здоров'я – 31% проти 15%. Також у цьому журналі редактори не соромились шеймити людей за їхню зовнішність. Наприклад, редактори обсоромили вибір акторки Міші Бартон. Вони сказали, що вона красива жінка, а її вибір посередній чоловік. Зараз же побачити подібні висловлювання у великих виданнях майже неможливо. Але, згодна, реакція самої публіки може бути різнобічна, особливо коли конвенційно красива зірка обирає партнера, який сприймається як середньостатистичний з точки зору зовнішності. Наприклад, з останнього це те, що Селена Гомес почала зустрічатись з Бенні Бланко. Так, пара вигрібла багато хейту, але здається, що у наш час відсоток розуміючих людей набагато вищий, ніж 20 років тому, і розцінюють вибір середньостатистичного партнера як ознаку незалежності зірки від стандартів і бажання знайти емоційну підтримку, а не просто зовнішню відповідність. Також я знайшла ще одну безцінну пораду для жінок. Якщо у вас зараз з вашим бюстом все добре, то треба панікувати, бо зовсім скоро ваші груди обвиснуть.
Заздрите?
Oh, yes.
О, так.
I'm jealous.
Я заздрю. Все б віддала, щоб стати отакою.
І щоб цього не сталося, треба мазати їх укріплюючими мусами. Тут нам редактори журнала нагло брешуть, бо жодні муси і кремчики не можуть підтягнути ваші груди. З цим може справитись хірургія, лазери або інші філери. А кремчики можуть дати лише короткочасний ефект завдяки зволожуючій дії. Але уявляєте, яка неймовірна кількість жінок після випуску цього номера пішла скуповувати ці чудодійні кремчики, аби ж тільки зберегти свої прекрасні груди. І, до речі, це була не єдина агресивна реклама у випуску. Редактор пропонує нам посміхнутись собі у дзеркало, щоб зарядитись на позитивний день. Але тут же невелика ремарка, що ті, хто має нездорову шкіру і жовті зуби, собі посміхатись особливо не хочуть і не можуть. Тому, щоб не закривати дзеркало полотенцем від того, яка ви страшна, краще випити лактовіт форте. Але найбільше здивування, як завжди, викликають поради щодо зменшення ваги у жінок. Ми тепер знаємо, що таке білкова, шоколадна, шпротна, рибацька, м'ясна, салатна, не знаю, якась ще повітряна дієта. І це знаємо ми далеко не по своїй волі. Та в цілому, як ми і знаємо, багато інших корисних порад. Схудни за 3 дні, кавунова дієта. Як замаскувати недосип за 10 шарами тонального засобу? Пий 5 чашок кави на день для бадьорості. Їж як модель 500 калорій на день. Звучить смішно, чи не правда? Але колись жінки і справді читали це і слідували цим порадам. Але, звісно, такі поради не мали нічого спільного зі справжнім здоров'ям. І що тепер? У багатьох з нас після таких лайфхаків проблеми з нігтями, з волоссям і навіть зі шкірою. Бо так вітаміни і корисні речовини не те, що не здобудеш, а позбавиш організма всього хорошого за дуже короткий термін. На щастя, сьогодні вже інші тренди, і це фокус на здоров'я. Моя знахідка – це колаген від Perla Helsa. Кажу вам по секрету, що це мій вже другий комплекс колагену. Я включила його у свою рутину і помітила, що волосся стало живішим, а шкіра почала буквально сяяти. А ще його дуже приємно пити. Колаген має злегка солодкий смак манго-ананас. Як добре, що часи шкідливих порад залишились позаду, і тепер ми можемо піклуватись про себе зсередини. А для вас, мої любі, ми з Perla Helsa підготували особливий промокод «Приємний 10», який дає 10% знижку на усю продукцію і буде сумуватись з іншими акційними пропозиціями. Тож, якщо ви шукаєте ефективний спосіб підтримати свою шкіру та волосся, раджу вам колаген від Perla Helsa. Подбаймо про себе так, як насправді це потрібно.
У 2000-х жіночі журнали часто публікували дієти, що обіцяли швидке схуднення, але були далекими від здорових методів. Давайте глянемо на ці поради, які мали зробити нас ідеальними, і оцінимо їх з сучасної точки зору. У нас є дві дієти: одна рибацька і одна новорічна. Давайте почнемо з першої. І що логічно, нам пропонують схуднути аж на 5 кілограмів за допомогою вживання, що логічно, риби і овочів. Її автори вважають, що великий вміст риби і зелені сприяє стрункості. Протягом 21 дня пропонується розподілена схема харчування, де перші 4 дні передбачають виключно рибні страви, а далі додаються овочі та фруктові соки. Але ж не все так просто. З 9 по 14 день, наприклад, нам пропонують харчуватись лише овочами. А з 15 по 21 день можна додати на обід дрібочку рису. Я вже уявила, яка я була б зла, притримуючись такої дієти. Якщо порахувати, то даний раціон уміщується приблизно до 1000 калорій, а овочеві дні, дай Бог, щоб набрали по 200. Автори запевняють, що ця дієта переноситься легко і не сприяє поганому самопочуттю, а протипоказання є тільки якщо у вас хворі нирки. А те, що в організмі може бути екстремальна втрата поживних речовин, ризики для травної системи, головне для твого психологічного здоров'я, автори люб'язно не вказали. Якщо ж вам все-таки не вдалося схуднути на цій рибальській дієті, а новий рік вже скоро,
Бачу, у вас немає обмежень щодо ваги наречених, про яких ви пишете. Мабуть, на цю сукню витратили торішнє мереживо зі всієї Англії.
то автори підготували ще одну дієту, яка вираховується по глікемічному індексу. З самого початку автори статті залякують своїх читачів, що новий рік можуть відмічати лише стрункі дівчата без целюліту і, не дай Бог, боків.
Втягни живіт. Впихай сідниці, сестро. Втягни живіт. Ти зможеш, не здавайся. Втягни живіт. Давай, не здавайся.
Дуже мила сукня.
Але не переживай, усьому є рішення, і це нова дієта. Нам обіцяють схуднути на розмір, позбутись целюліту, втягнути живіт, покращити колір обличчя і стати сексуальною, і просто краще себе почувати. Дана дієта розрахована на 7 днів, тому що худнути потрібно швидко і якісно.
Приміром цю у тон твоєї шкіри.
Викиньте цю китиху назад в океан.
Добре.
Але скажу чесно, прочитавши її суть, вона мені здалась навіть адекватною. Можливо, це сталося на фоні з попередньою. Автори пропонують нам харчуватись приблизно за такими правилами. На сніданок вівсянка з яблуками і медом, на обід сендвіч з консервованим лососем, а на вечерю паста з томатним соусом. Що дуже дивно, у цій дієті навіть дозволяється зробити до 2 перекусів на день, випити 3 рюмки алкоголю на тиждень і навіть пити по одній чашці кави на день.
Весь фокус уваги тут приділяється ретельному підбору продуктів. Наприклад, нас вчать правильно підбирати жири, їсти корисні, які є в рибі, і не споживати трансжири. Також дієта просить нас відслідковувати продукти, у яких завищений рівень цукру, і не споживати їх в надмірній кількості. Уявіть собі, нам навіть радять сходити в лікарню і перевіритись на алергени, тому що деякі продукти можуть викликати вздуття живота, що є наслідком алергічної реакції. І навіть пишуть, що непогано робити 15 хвилин зарядки на день. Але протипоказань і застережень у цієї дієти немає. Загалом дану дієту можна, в принципі, назвати щоденною системою харчування, бо вона не включає якихось сильних обмежень і, головне, не змушує тебе голодувати. Звісно, є пару питань, чому так мало білка, але це можна коригувати. Якщо порівняти дані дві дієти, то можна зробити висновок, що першу писав просто редактор Cosmopolitan, використовуючи стереотипні уявлення про жіноче харчування, а другу – людина, яка хоч трошки розбирається. І як ви могли зрозуміти, що людей, які хоч трошки розбираються, допускали до жіночих журналів вкрай рідко. Проте і в одному, і в іншому випадку автори страхають жінок, що пару зайвих кіло – це злочин проти людства, а за целюліт взагалі розстріл. Коли такі поради з глянцевих журналів переплітались з телебаченням, фільмами та поп-культурою, які транслювали один і той же самий меседж. У них є класний пиріг з яловичини.
They have beef pot pie on the menu. What do you think?
Ой, ні, дякую, я буду лише теплу воду з лимоном.
I'll just have a cup of hot water with lemon. Thank you.
Звісно, жінки свято увірували, що якщо і бути жінкою, то тільки худою, а в інакшому випадку закрийся в домі і не лякай людей. Проте дієти – це взагалі не вихід. Ба більше, це може бути дуже небезпечно. У найлайтовішому варіанті до вас просто повернуться усі втрачені кілограми. А у найгіршому можна сильно підірвати своє здоров'я, що вже було неодноразово доказано дослідженнями і лікарями. Тому, дівчата, якщо вам пропонують дієту, на якій ви точно схуднете до свята і не будете більше ніколи набирати, звісно, якщо це вам не радить лікар по вашому здоров'ю, то подумайте тричі і краще біжіть далі від таких порад. Я впевнена, що вам, як і мені, стало цікаво, в який же момент журнал Cosmopolitan стали транслювати щось адекватне. Так, у моїх руках опинився журнал 2017 року випуску. Так, дійсно помітно, що стало менше токсичності, і навіть з'явились згадки про бодіпозитив у контексті модних дефіле. Але меседж, що жінкам потрібно виглядати конвенційно привабливо, зберігся. Наприклад, нам демонструють фотокартки знаменитостей і їхні вподобання щодо солодощів. Проте це подається так, ніби солодке – це заборонена тема, і ті, хто його вживають, справжні шалуніжки. І ця стаття нагадала мені одне відео з конкурсу краси. І фінальне питання. Якщо б у вашому житті був би хоча б один день, де б не було ніяких правил, і ви могли собі дозволити все, що завгодно, що б ви робили? Я би їла все в світі. Ви не розумієте.
Я би з'їла все два рази. Можливо, це і весело виглядало, але те, що у дівчат були розлади харчової поведінки, підкреслюється однією короткою такою фразою. Ну, якщо ви думали, що до 2017 року весь світ вже зрозумів, що таке дієта і в чому їхня небезпека, то журнал Космополітан «Я нічого не бачу, я нічого не чую». Тому нас знову чекає нова дієта, до речі, знову таки з глікемічним індексом. Але цього разу вона повинна очистити нашу шкіру. І від першого ж прочитаного дня цієї дієти мені стало погано, бо нам пропонують харчуватись приблизно так. На сніданок випий чорничний смузі, на перекус хлібці з хумусом, на обід грецький салат, а на вечерю смажений тофу. Усі наступні дні дієти йдуть приблизно з таким самим забарвленням. Можливо, дехто з вас, мої глядачі, ви вже тестував дієти, призначені дерматологом, і вони справді позитивно впливали на вас. Але тут головне те, що вони були підібрані під вас індивідуально. Натомість журнал же впевнено заявляє, що ця дієта підходить усім, і при цьому зовсім не згадує, що вона може нести ризики для здоров'я, навіть протипоказання не додали, залишивши читачів без такої важливої інформації. Так, дійсно, у виданнях довгий час червоною лінією йшла думка про схуднення. І такі поради роздавали не тільки редактори, але й зірки, запрошені на інтерв'ю. І хто б міг подумати, що в газеті «Сім'я» можуть бути такі поради. Акторка Джесіка Альба дала інтерв'ю, в якому вона розповіла, як вона схуднула після пологів. Це дуже жорстко, і це не для всіх. Кожного дня я носила на животі подвійний корсет, майже не знімала його після того, як народила, і до тих пір, поки не вирішила, що виглядаю нормально. Це було важко і спекотно, але результат того вартував. Так, такі інтерв'ю у виданнях могли нести в собі дійсно велику загрозу, тому що не було такого доступу до інформації, і люди були схильні вірити усьому, що написано в журналах, ну тому що їх же пишуть знаючі люди. Тому уявіть собі, середньостатистична жінка побачила пораду про схуднення і почала носити утягуючий корсет, але замість плаского живота отримала порушення дихання, м'язову атрофію і збитий кровообіг. Нічогенький такий список небезпек, про які ніхто не попереджав. У нульових та десятих роках жіночі журнали часто пропонували поради щодо стосунків. За їх словами, вони могли допомогти завоювати серце ідеального чоловіка і в подальшому побудувати гармонійну сім'ю. Але з часом багато з цих рекомендацій почали викликати сумніви, адже вони акцентували на жертвуванні власним бажанням заради партнера або постійному підлаштуванні під його очікування. Давайте ж подивимось, якими були ці поради і чому сучасний Погляд на стосунки так сильно змінився. Чесно кажучи, я не очікувала чогось особливого, але у першій же статті натрапила на хардкор. Стаття під назвою «Заборонена тема» вчить жінок брехати чоловікам про свою цноту для того, щоб той відчував себе номером один. Тут насправді дуже дика стаття, тому давайте розбиратись. Ну, по-перше, автор нам одразу заявляє, що нічого кращого, ніж жіноча цнота, жінка чоловіку дати просто не може. А якщо вже так вийшло, що він твоя спроба номер 5, то на каверзне питання про кількість партнерів ти можеш відповісти двома способами. Неправильно. Почекай, зараз я порахую. І правильно. Слухай, мене бентежать такі питання навіть у розмовах з подругами. Напевно, я не така досвідчена у цих питаннях. Далі автор зазначає, що ця відповідь не звільнить тебе від необхідності розмови, але дасть тобі виграш по часу. Складається таке враження, що у дівчини при знайомстві з новим чоловіком повинна бути вся історія попередніх стосунків, в якій би були зазначені імена, фотографії і адреси попередніх її обранців. Деякі з вас можуть спитати: ну а що поганого в таких статтях? Я теж такої думки. Ну, по-перше, стосунки з відвертої брехні – це насправді дуже і дуже погана порада, бо в ній чоловіки висвітлюються трохи недолугими особистостями, яких ніщо не цікавить, окрім піхви його пасії. До речі, питання від чоловіка про кількість її статевих партнерів можна також розцінювати як red flag.
Скільки має бути статевих партнерів дівчини, що ти вважав її непорядною?
То я не знаю, якщо більше п'яти, то це вже, мені здається, вже не порядок.
За життя.
Так. Ну, я, наприклад, не хотів би таке знати.
Скільки в тебе було статевих партнерів?
Ну, до тридцяточки було. До тридцяточки.
Бо у великому відсотку випадків це означає, що він не впевнений в собі і відчуває конкуренцію, яку не здатен витримати, що в подальшому призведе до ревнощів або принижень партнера. Але пам'ятайте, що це працює насправді в обидві сторони. Інша і, мабуть, ще більша за масштабом проблема – це те, що жінкам довгий час нав'язували цноту як чистоту душі. Навіть якщо тобі глибоко за 30, ти все одно повинна бути в образі маминої квіточки і ніколи не бачити оголеного чоловіка.
Чому відсутність сексу до шлюбу краще за його наявність? Тому що секс зближує дуже сильно людей. Бог створив секс для шлюбу, не до шлюбу. Як ви думаєте, він помилявся?
Ця порада, звісно, вкрай деструктивна, адже змушує жінок відчувати себе неправильними у контексті суспільства. В реальності нікого не повинно хвилювати, скільки партнерів у тебе було та що ти з ними робила, бо це цілковито твій вибір і твоє життя. Але стаття на цьому, звісно, не закінчується, тому що нам же треба захомутати найкращого самця. Тому журнал нам радить слухати свого опонента в розмові, навіть якщо вам не цікаві його балачки. Щось у дусі Pick Me Girl, відчуваєте?
Про себе розповідати можна, головне витримати паузу і дозувати інформацію, а на найінтригуючій фразі обірвати свою історію, як у журнальній версії детектива. Господи, вона була такою загадочною жінкою. Далі біполярні поради на мільйон. Якщо ваш обранець дуже багато говорить, а ви вже змерзли, бо на вулиці холодно, запропонуйте йому піти в кафе. Якщо він скіпає вашу пропозицію, то почніть його цілувати. Найгеніальніша порада, особливо якщо у вас перше побачення. Хлопці, звертаюсь до вас, напишіть зараз у коментарях, а що б ви робили, якби дівчина на першому побаченні вела себе так, як радить журнал. Ще один абзац, який мене прямо повеселив. Дівчатам радять заліковувати рани свого мужчини. Метафорично, звісно. Коли він приходить з роботи, де у нього проблеми, не кажи йому, що він тупий невдаха. А підтримай його словами, що він взагалі-то такий хоробрий зайчик, а це його начальство просто недооцінює. Але якщо цей період затягнувся більше, ніж на півроку, то кидай цього чувака, бо навіщо тобі тупий хронічний невдаха? Але якщо вже так вийшло, що ти вирішила залишити цю мамину царапку при собі, то просто навіть не думай знайомити його зі своєю найкращою подругою. Автор наводить статистику, що 60 чоловіків зі 100 зраджують своїй обраниці з її besties. Тому спочатку побудь свахою для своєї подруги, знайди їй чоловіка і лише потім знайом її зі своїм кавалером. У подібних журналах також дуже часто проводились експерименти, в особливості, де жінкам пропонувалось пранканути своїх чоловіків, звісно, в цілях збереження сім'ї. Не знаю, як це працює, але давайте подивимось. Одна стаття пропонує довести свого хлопця до білої гарячки, щоб просто подивитись, а що воно буде. Перша сцена – підкинути презерватив на підлогу і звинуватити його у зрадах. Чоловік дійсно починає думати, що презерватив випав з його рюкзака. У цей час жінка починає негодувати. Як так її коханий носить презерватив з собою? Їй, звісно, можна носити презерватив у своїй сумочці, тому що для неї це нагадування про її безтурботню молодість. А от чоловіку зась, тому що він 100% має з собою латексного друга, щоб піти зраджувати у будь-якій обстановці. У подальших діях жінка з експерименту вдається до усіх клішованих варіантів вивести свого чоловіка. Тут тобі і порада купити шубу на останні заощадження сім'ї, також дзвінки фейковим коханцям, ну і, звісно, розбудити його о другій ночі з запитаннями, а про що він думає. Насправді печально, що такі статті публікувались в маси, адже такі поради – це відверті маніпуляції над своїм партнером. Так, можливо, в моменті вам буде весело так пранкувати свого партнера, але натомість замість веселощів ви, скоріш за все, отримаєте втрату емоційного зв'язку з ним, укріпите твердження, що маніпулятивні ревнощі – це окей, а також зросте ризик того, що ваш партнер втратить просто до вас довіру. А я ще внаслідок таких дій точно б засумнівалась у адекватності свого обранця. Тобто дана стаття – це взагалі не про здорові стосунки, а мета цього експерименту – подивитись, а що ж буде більше схоже на акт емоційного насильства над партнером. Проте, пролиснувши ще декілька номерів, я побачила, що редактори взагалі все-таки були в курсі, що є таке поняття, як здорові стосунки, або ж хоча б чули таке словосполучення. Але перспектива висвітлення саме здорових стосунків зовсім їм не подобається. Тому у них вийшла стаття під назвою «Для того, щоб відносини були живими, хвилюючими і захопливими, у них повинно все одно бути щось нездорове, що тягне, болить, мучить і постійно нагадує про себе». Ну і в самій статті від 2006 року описується, що світ став занадто толерантним. Це дуже смішно, враховуючи сучасні реалії. Тоді прийшли такі поняття ЗОЖ, оптимізм, конструктив, а це зовсім не весело. Тому, щоб додати у життя фарби, влаштуй своєму коханому емоційні качелі. Також з винятковою добіркою жіночих журналів до моїх рук потрапив і чоловічий Men's Health номер від 2012 року. І прочитавши кожну статтю у цьому журналі, мене почали переповнювати емоції від якого чорта, як це може бути, до а це взагалі адекватно так робити? Коли ти читаєш перші сторінки чоловічого журналу, ти думаєш, що тут зараз можуть бути перли навіть жорсткіші, ніж у Космополітен, адже статті під назвами «Як зробити так, щоб усі тебе любили так само, як твій пес», і до всьому головка звучить дійсно багатоочікуюче. Але я пропоную вам зосередитись на двох колонках цього випуску, і потім я поділюсь з вами зі своїми висновками, які вас точно здивують. Тож спершу відкриваємо пікантну статтю, яка зайняла аж 8 сторінок. 100 днів сексу з однією дружиною. Суть у тому, що журналіст, який побажав залишитися анонімним, вирішив провести експеримент. 100 днів підряд займатися сексом, щоб покращити сексуальне життя у парі. Як він зазначає у статті, у них з дружиною різний сексуальний темперамент. Йому потрібно приблизно 5 разів на тиждень, а їй всього один. Я коли прочитала це речення, я уявила очі цієї нещасної жінки, яку добровільно примусово затягують у цей експеримент, щоб потім ще це освітити у журналі.
Дуже іронічно, що перед даною статтею йдуть поради щодо тренувань. Тож шантажем, довгими розмовами, все-таки автор вмовляє свою дружину провести експеримент, і їм обом подобається старт. Автор підмічає деякі нюанси по типу, якщо секс увечері, то потрібно вечеряти раніше, щоб набитий шлунок не заважав експерименту. Все б нічого, але звіт за сьомий день мене насторожив, тому що автор сам зазначає, що у його дружини почався цистит, і він був такого масштабу, що вона навіть записалась до лікаря. При тому у статті не зазначається, чи припинили вони експеримент на цей день. Але враховуючи усі висновки, то було сказано, що усі 100 днів експерименту були виконані. Мені здається, що цей абзац трохи небезпечний для інших чоловіків, тому що транслюється думка, що жіночі хвороби – це не привід відмовлятись від сексу. Наступне, що мене збентежило, це те, що чоловік говорить про те, що соромиться дивитись порно. На 12-й день експерименту він усвідомив, що давно не заходив на порносайти і взагалі хоче позбавитись цієї постидної звички. Цим реченням можна лише описати тодішні стереотипні уявлення про мастурбацію і про перегляд контенту для дорослих. Експеримент добіг кінця і мав деякі нюанси, але все ж сімейна пара змогла винести з нього більше користі, ніж шкоди. Їхнє сексуальне життя стало краще, налагодився режим сну і з'явились маленькі ритуали для двох. І знаєте, це, мабуть, єдині два пункти, за які я змогла зацепитись у цьому журналі. Бо поки Космополітан радив жінкам шпротну дієту і як емоційно знущатись над своїм партнером, чоловічий Men's Health радив, як справлятись зі своїми емоціями, як приймати себе, давав дійсно непогані поради щодо впевненості в собі, розвіював міфи і страхи, пов'язані з сексуальним життям. Наприклад, дуже непогана стаття про те, що секстінг – це нормально і це не збочення. Навіть статтю про секс на першому побаченні писав психолог з рядом підтверджених досліджень. Тож так, girls, на щастя, а може і на жаль, у чоловіків було набагато менше шкідливих порад, ніж у жінок. Справедливості заради, у жіночих журналах теж було багато корисних статей про те, як правильно поєднувати одяг, про те, як вести себе на співбесіді, як навчитись фінансовій грамотності та навіть як знайти клітор, щоб нарешті отримати оргазм. І статті написані насправді дуже цікаво, з індивідуальним почерком автора. Я поки читала, навіть зловила себе на думці, що редактори журналів тоді це як сучасні блогери. Вони пишуть не тільки щось загальне, а й додають свій особистий досвід, прикрашений особистими ж думками. Це дійсно могло створювати дуже міцний зв'язок між журналом і читачем, тому що читач завжди чекав оцієї власної думки такого експерта. Тому я розумію, чому такі журнали дуже полюбились багатьом людям. Але не дивлячись на такий ряд плюсів, В силу того, напевно, що раніше життя було іншим, дуже часто в подібних журналах транслювались недієві, токсичні і навіть шкідливі поради, в особливості саме на ті теми, які так хвилювали жінок. Добре, що в наш час у нас є супервільний доступ до всієї інформації, через це в нас більш розвинене критичне мислення, і вже все-таки більшість людей у більшому випадку може усвідомлювати, в який момент йому кажуть якусь діч, а де дійсно дієві поради. Ви пишіть у коментарях, чи читали ви в юності подібні журнали? Можливо, ви сиділи на таких шпротних дієтах та що з вами було? Також пишіть у коментарях, чи сподобалась вам тема випуску і, можливо, вам потрібна друга частина. Повірте, тут таких перлів ще дуже-дуже багато. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному випуску.